Добрий день. Сьогодні ми на подвір'ї, де збудована моя перша сонячна станція в далекому, як зараз гадається, дві тисячі шістнадцятому році. Будували ми її першу, нічого не знали, все було по-новому. Довелося багато вивчати. До цього мій друг, і ми там теж вивчали, і ми там знайшли цікаві сонячні панелі, не такі, як всі. Бо тоді на ринку були там маленькі, великі, але загалом по двісті п'ятдесят ват, здається, моно- та полікристали від якихось невідомих китайських фірм-виробників. Але тут два подвір'я, збудовано дві станції по тридцять кіловат, оформлено зелений тариф. У далекому там шістнадцятому році ми її побудували і оформили, і запустили по зеленому тарифу. Вона збудована була на німецьких інверторах Kostal, два по п'ятнадцять на кожній станції, та тут використовувалися сонячні панелі Solar Frontier. Це японські сонячні панелі, які трошки відрізняються від того, що ми зараз бачимо на ринку. Вони інакші зовсім. Це зовсім інша технологія, бо тут немає кремнію. Я додам матеріалу цікавого, і тоді я десь витратив рік на вивчання цієї теорії, бо японці взяли не так, як всі, бо виготовляння сонячних панелей з кремнію то є дуже неекологічно, енерговитратне підприємство. Китайці постійно його оптимізують, у них багато ресурсів, та ще у нього дуже погана властивість – це те, що воно старіє. І рано чи пізно всі панелі на кремнію, вони будуть утилізовані, щось зі старіше раніше, щось потім, але взагалі-то всі. Що зробили японці? Японці взяли іншу технологію тонкої плівки чи аморфні сонячні панелі, але це здебільшого називається thin, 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 по-моєму, сонячні панелі. У нас був ще цікавий чемоданчик якийсь, я найду на ютубі, додам відео.
І ми вивчали ці сонячні панелі, бо вони так коштували дорожче, але в них були інші характеристики. Ця панель сто сімдесят ват, здається, та в неї напруга холостого ходу, здається, сто дванадцять вольт при робочому струмі два ампера. Це дає змогу збудувати станцію з найменшими витратами здебільшого. Але потім, як отут от можна побачити, є затінення, але в цих панелях це не є критичними. Вони витримують, в них прямо пропорційна залежність між затіненням та виробництвом сонячної енергії. І тут багато стрінгів. Тут стрінги по вісім панелей, вони зв'язані паралельно послідовно чи послідовно паралельно стрінгами і подано на інвертори, у яких було три трекери. Але костові інвертори, вони були технологічними, цікавими, не було інших китайських, були австрійські Фроніуси, були німецькі ес ем ей, були японські якісь омікрони, і потроху-потроху з'являлися китайські інвертори, але тоді ми вирішили, бо і рекомендовано було виробником сонячних панелей використовувати саме інвертори Kostal. І перші інвертори Kostal, вони були якоюсь копією інверторів невеличких, там до трьох кіловат, які були розроблені саме компанією Solar Frontier японською. Японська Solar Frontier теж дуже цікава компанія, вона дуже, дуже стара. Вона вивчала цю технологію вже дуже давно. Вони опиралися на те, що це працює здебільшого ка пе де цих панелей, воно проявляється не під сонцем, але й під сонцем теж, але проявляється у погану хмарну погоду, бо ці панели генерять при більшому спектрі сонячного розсіяного світла. І вони пішли цим стежкою, виробляли, продавали, але потім у дві тисячі сімнадцятому році перестали продавати ці сонячні панелі у Європі і взагалі у світі, окрім Америки та Саудівської Аравії. В чому Саудівської Аравії? Тому що одним із основних інвесторів цієї компанії є, є саудівська компанія Арамко, яка є монополістом по експорту е, нафти у Саудівській Аравії. І в чому є особливість цих панелей? Вони більш менш вразливі до коливань температури, до піску, до коливань хімії, і вони не старіють, в них нема деградації. Саме тому було вибрані клієнтом ці панели, були завезені з Європи і змонтовані по принципу на п'ятнадцять кіловат на п'ятнадцять кіловат інвертора.
І вже успішно, ось вони з шістнадцятого року, вже дев'ять років працюють і все гаразд. Але що сталося? З німецькими інверторами щось пішло не так. Чи мережа наша не підійшла, чи щось таке, чи вони там трошки, але в нас даних немає. Була довга історія гарантійних замін. І ну, якось ситуація стабілізувалася, вони якось вже притерлися, я так розумію, вже відработка на, на як то воно там є, наработка на отказ. Это первый, первый сброс надежности по первому сроку. И тут первые два года были потери, там три-четыре года. Але згодом ситуація стабілізувалася, і ось ми маємо вже тут стоїть два інвертори Solax. Solax мережеві інвертори, тут гібридних інверторів немає, лише чотири мережевих по п'ятнадцять кіловат. Solax показали себе ще краще, вони більш стійкі до вимог нашої мережі, вони адаптувалися для роботи з панелями Solar Frontier, і взагалі станція вже успішно видає результати по генерації рок від року. Тому все гаразд. Тоді ще не виробляли гарних та там якихось суперконструкцій з оцинковки, тому цю конструкцію, вона велика, вона велика, це чотири панели. Панель, звісно, вона менша, ніж зараз, вона метр на метр двадцять, але це велика станція, і тоді ми так розрахували, таку побудували дебелу металоконструкцію. Ну, взагалі тут багато, тут дуже вітрове місцина. І тому всі вітра вона і штормові витримала. Також ми тут побудували ще й молнієвпіймач, чи грозозащита, як її називають, з окремим контуром, з окремим фундаментом, яка успішно вже стоїть та перекриває тут. Бо тут відкрита місцина, це могло произойти. І, і окрім гарного заземлення та на використання ОПНів, але ще була така грозозащита приспособлена. Далі на відео я покажу, трошки зроблю обзор круговий по сонячній станції та трішки ми тут політали. Тут багато роботи було проведено. Можна ще її обслуговувати. Я гадаю, що можна трішки її помити, але вони не так підвержені залежності від забруднення.
Ось така вона. Так повише ми поставили інвертори, шафи, шафа зв'язку. Отак от на фурнітурі все робили гарно, виварювали та підземними комунікаціями. Отак от було виконано заземлення. Ось панелі Solar Frontier. Їх характеристики: сто сімдесят ватт, вісімдесят сім і п'ять вольта. Це робоча напруга. А оце ось сто дванадцять це напруга холостого ходу. Потім це робочий струм номінальний, а це струм короткого замикання. Тому там навіть ось чотири ампери вони рекомендують використовувати предохранителі. І максимальна напруга на стрінзі тисяча вольт. Solar Frontier. Чудові панелі. В мене ж той ж домі такі стоять. Тому така от гарна, чудова сонячна станція, перша наша. Були на ній різні речі, тут і негерметичний разочок була закрита кришка, тому інвертору Kostal досталося ще й від короткого замикання зі сторони панелей. Хлопці щось не дуже закрутили. Перебирали ми стрінги, бо, як можна побачити, тут наступаючі тіні. Тому ми переформували стрінги таким чином, що затінення воно не відразу перекривало роботу всієї системи загалом, бо це саме сто на п'ятнадцять кіловат. І що ще треба зазначити, що це, мабуть, моя... Я пишаюся цією роботою, бо вона чудова. Це чудовий дом збудований, по-перше, для будівництва сонячної станції, але в нас ще непогано вийшло. Е, на жаль, тоді я ще не мав, е, не мав такого таланту знаходити людей, які б пофарбували мені алюмінієві притиски. Тому притиски були використані, звичайно, алюмінієві. І отака от будиночок з такою кровлею ми побудували першу сонячну станцію. Це перше п'ятнадцять кіловат, які я загалом включив. Там інвертор зараз Kostal стоїть на п'ятнадцять кіловат, все працює, загалом то все гаразд. Далі ми спробуємо зробити обзор станції по шкафам, тепловізором і засняти це. Так, зараз ми спробуємо відкалібрувати, calibrating. Так, і налаштовуємо камеру. Так, ну я нагадаю, що там все видно. О, тут гарно видно, як прогрітий водна будинок.
І оцей інвертор другий, це інвертор перший. Він такий тепленький, це мої руки такі. Так, ще є отакий відний автомат. Ну, зараз там температура тридцять, але я думаю, що воно трішки бреше. Скільки зараз на вулиці? Градусів двадцять, так? Ось. Найбільша температура двадцять вісім. Ну так, цей такий непоганий. Тут де... Ну, це відносно група холоденька. Але в нас є ще цікавий один шкаф. Пішли подивимося на оцей. А оці шафи, вони розташовані на вулиці та під сонцем. Тут, звісно, трохи гірше видно, але я гадаю, що буде щось видно. Запобіжником дуже погано. Але ну, вони та повинні так працювати. Ми тоді так зробили, бо є одна особливість при роботі з напівпровідниками, коїм являється мережевий інвертор, то що там стоять предохранителі, які... Ось він дорогенький, шістдесят градусів, там йому тепло. Але шістдесят три ампери автомат Schneider Electric навіть домова версія тримає. Тому не так все й погано. А ось там і привід, чого ми тут зібралися. Видно чи не видно на камеру, але тут треба щось зробити з сіпом, який вже достатньо дебело прогрівся. То ми будемо визивати обленерго. Визивати, хай переобжимає. У нас є нові наконечники. Ось тут добре видно автомат. п'ятдесят вісім градусів. Температура то відражене сонце. Тому картинка трохи, ну, бреше. Трішки бреше. Ще подивимося на дім та на сонячні панелі, так? Зараз подивимося, що там сонячні панелі під сонцем. Фокус, здається, є. Ось фокус. Все гаразд. Достатньо однородні. Дах видно окремо. Взагалі-то все добре. І тут все гаразд, здається. Так. Тут теж все гаразд. Отак панелі будуть виглядати з обратної сторони під тепловізором.
Хм. І температура така немаленька, тридцять шість градусів. А ось стіл навпроти. І достатньо однорідний стіл. А оце видні, це коробки комутаційні. Проглядаються скрізь панели, бо вони, мабуть, трішки більше нагріваються. Подивимося ще на інвертор. Та сфотографуємо інвертор. Угу. Ага, автоматичний вимикач трішки зігрітий, а запобіжники не такі вже й гарячі, тому що струм з панелей не дуже великий. Ага, отут у нас ось так видно добрий інвертор. Там видно, я гадаю, видно на камеру. Ото наш інвертор Kostal, але дебелий інвертор. Він в два рази більший, ніж зараз роблять китайці. Тому і нагрітися він буде теж в два рази менше. Ось шафа взагалі непогано. А вон там видно ще панели на одному даху. Теж все однородно. Отак виглядає дах будинку.